Привіт, шановний поціновувачу дорогої косметики! Сьогодні розглянемо бренд Westman Atelier. Я покажу усе, що маю, а маю я більше половини від цього бренду. Розкажу, що варто уваги, що з цього точно не треба купувати. До речі, оцей макіяж я зробила тими продуктами, які маю від Westman Atelier, тож сьогодні ми їх не лише розглянемо, а й протестуємо. Але обережно, бо переглянувши це відео, тобі точно щось захочеться мати від Westman Atelier. Отже, це моє підготовлене з тональною основою та очима і бровами обличчя. Отут у мене є дзеркало, щоб я себе бачила, що я і куди наношу. Розкажу вам про тональний засіб від Westman Atelier, і це Vital Skincare Complexion Drops. І вони мене <laughs> не вразили, тому я зробила зовсім інший foundation, <laughs> нанесла зовсім іншу основу, бо вона смердить соняшниковою олією. По-друге, вона дуже-дуже сильно зволожуюча. Вона пахне олією, вона і на вигляд наче олія. Я не знаю, куди ось таке покриття носити. Ну, не знаю. Воно настільки зволожуюче, наче це має бути шкіра, на якій сахара. Ой, Боже, як воно смердить, просто страшне. Мені так не подобається цей запах. І це не вичерпаний термін придатності. Коли я тестувала її в магазині, я не знаю, чому я була така сліпа і вирішила ось це взяти. Це дуже-дуже-дуже сяюче. Це просто якийсь рідкий хайлайтер. Ну, дійсно. Так, для дорослої шкіри це, мабуть, що для дорослої сухої шкіри буде прекрасно і не провалюється у текстуру шкіри, але загалом це якась жесть. Я її купила, як тільки вона з'явилась новенька у магазині. І, чесно скажу, я її ніколи не використовувала, бо я навіть не знаю, що ось з цим робити. Цим навіть неможливо розбавити якісь інші тональні засоби. І, чесно кажучи, мені при клієнтах ось цим навіть соромно користуватись, бо це смердить. Я пошкодувала, що я не купила спробувати основу у стіку. Оці штуки в стіках хвалять, проте в магазині мене не вразило, бо я маю схожі від Merit стіки, тож нащо платити вдвічі більше? Це бронзуючі краплі. Це дуже гарно. І я це люблю наносити під тональний засіб. Але вони мають таку ж схожу текстуру, як ось цей тональний засіб. І якщо у вас якийсь неправильний тональний, вони його будуть роз'їдати. Неправильний у сенсі не зволожуючий. І поверх тональної основи дуже треба бути вмілим майстром, щоб використовувати ці краплі. Тож, якщо ви думали купувати щось схоже, я раджу Drunk Elephant. Не беріть ось це, бо ось це і дешевше, і працює краще. Проте я навчилась ними працювати, вони мені, в принципі, подобаються.
Вони не мають ярко вираженого такого запаху, як тональний засіб. Я думаю, що це якраз бо багато людей їм писали відгуки, і вони таки прибрали той запах або якось його таки вдосконалили. Але не думайте, що Westman Atelier – це гроші на вітер. У мене є багато улюблених засобів від них, і я купила ще більше. Тож зараз розкажу вже про мої фаворити. Контуруючий стік у відтінку Бісквіт. Друзі, це щось. Це щось неймовірне. У мене мініатюра, вистачає його надовго, і давайте прям проконтуруємось з вами разом. По-перше, дуже правильний колір. Він сірий, з нейтральним підтоном і дає якраз ось ту правильну тінь. Беру малий пензлик і трошки підтушовую. Дуже легко розтушовується. На моєму обличчі зараз такий, цупкий <laughs> тональний засіб, матуючий. І навіть по ньому цей скульптор працює прекрасно. Можна трошки отут додати. І ще люблю, до речі, ось тут пропрацювати ним. Прибрати, так би мовити, друге підборіддячко. Він дуже-дуже легесенько розтушовується. Мені також подобається ось цей формат мініатюри, бо його можна брати з собою у подорожі, у поїздки кудись. Вистачає, до речі, прям надовго-надовго. Бо відтінок досить насичений, розтушовується класно і, в принципі, навіть новачок з ним впорається. І за це я цей продукт і обожнюю, що він як масло тане на обличчі, робить свою роботу і не потребує якихось спеціальних для цього навичок. Лише правильний пензлик, підходящий до вашої форми обличчя і до вашої задачі. І одразу обличчя проскульптуроване. Не бійтесь, що зараз я виглядаю як привид зі скулами, і, можливо, зараз це виглядає трошки топорно. Далі буду показувати, як це виправляти. Допомагати мені це все виправляти буде ось така важчезна штука від Westman Atelier. Це Super Loaded Tinted Highlight. Це такий собі сяючий бронзер. Як ви бачите, я ним дуже активно користуюсь. І цей бронзер допомагає додатково створити враження, начебто ви підзасмагли, але за рахунок того, що у ньому є багато світовідбивних частинок, багато таких сяючих дрібнесеньких-дрібнесеньких шимерів, він класно підсвічує і він надає обличчю такого ефекту відпочинку. Не буду розказувати, просто покажу. Наношу поверх свого скульптору Не дуже високо, бо відтінок у нього якраз засмаги. Водночас ця штука, цей засіб мені замінить хайлайтер, бо у ньому вже є ось ці сяючі частинки. Я думаю, ви це бачите. І я його змішую м'якесенько зі своїм скульптором. Але скульптор, якщо йшов ось тут, то цю штуку я трошки вище все ж таки наношу. Трошки ось сюди на скроні, але не ось сюди, де у нас має бути світла частина, бо це зона молодості, так би мовити, обличчя. А ось якраз до закінчення своєї брови. Його дуже легко насичувати, якщо треба. Ним дуже легко так само працювати, розтушовується цей засіб неймовірно, і якщо у вас є ось цей, то ця штука вам у рідких краплях точно вже не треба. Ось цей Super Loaded Highlighter я наношу на тональний засіб, не під нього, хоча можна і під нього, чому би ні. Також можу наносити, якщо роблю дуже швидкий макіяж, на очі, але сьогодні у мене вже очі нафарбовані, тож не буду. Все повторюю на другій частині обличчя. Розташовується елементарно, головне знати, куди розтушувати і скільки. Хоча, якщо ви їм перестараєтесь, то можна і плям наставити на обличчі, я вам скажу, тож треба все ж таки знати і розуміти логіку, що ви і для чого робите. У будь-якому макіяжі я вважаю, що важлива логіка. Я собі ще імітую, як ви бачите, ось тут ефект засмаги близько до зони росту волосся. Прям заходжу у неї. Я розумію, це все досі ще виглядає трошки дивно, бо на обличчі нема рум'ян, є лише скульптори. Я рум'яна ще не тестувала, замовила. Тож зараз для мене буде новинка, будемо тестувати разом з вами. Цей набір у червоному кольорі лімітований, він був до Дня всіх закоханих. Я не втрималась, і як пройти повз такі гарні пакування. Взагалі, хочете мені щось продати, зробіть гарну упаковку, і я це обов'язково куплю. Навіть якщо сам продукт гівно. <laughs> Якщо хтось такий же, напишіть у коментарях. Погнали! Куди наносити рум'яна? Я наношу собі умовно від останньої вії до перехрестя з крилом носу. Просто ставлю ось таку цяточку. Активненьку досить, але одну. І так само тут. Не всім формам обличчя підійде саме ось такий варіант. Мені підходить. Тим же пензликом, що я попередньо розташовувала бронзер, я розташовую кордони саме ось цієї цяточки рум'ян. Починаю принаймні з кордонів, а далі як піде. Ось так прям колом трошечки-трошечки і розташовую, натаптуючими такими рухами. Бо якщо будете тягти, Ось прям тягти шкіру, то можете наставити собі дірок у вашій основі. Слухайте, ну непогано. Прям мені подобається. Дуже натурально виглядає. Клас. І так само тут. І далі трошки цей бронзер можу розтягти, трошки підняти у зону хайлайтеру, бо зараз це так модно і, в принципі, мені подобається, який ліфтинг-ефект воно дає. Так. Думала, що щось смердить вже тональним, а це моя рука смердить. Фу. Мені подобається, друзі. Мені дуже подобається. Ще візьму ось так зроблю і нанесу трошки ось сюди, бо я так люблю. От люблю я додавати кольори ось тут. І навіть люблю ось тут на переносицю наносити трошечки. Типу, зашарілися. Зовсім крапельку. Що в мене аж носик трошки причервонів або сонцем підпікся. Подобається мені, коли ось так виглядає обличчя. Ну от подобається, нічого не можу з собою робити. Його ще можна наносити на губи. Ну, давайте і спробуємо, бо у мене все одно нема ніяких продуктів для губ. Колір який гарний, подивіться. Пальчиком отак еть-еть-еть розтушуємо. Ніякі олівці не використовую, бо у мене нема <laughs> олівців для губ від Westman Atelier, а я не впевнена, що у їх бренді взагалі вони є. Тож давайте поки що лишаємо так. Хочу, щоб ви бачили, як цей продукт працює. Мені не подобається, що в мене ось тут трошки зараз заактивно і ось тут. І я хочу це все пом'якшити. Тож я беру спонжик, яким я наносила свою тональну основу, і залишками проходжусь саме по кордонам моєї розтушовки. Тим самим пом'якшуючи ось ці всі кордони і прибираючи інтенсивність кольору. Класний лайфхак, дуже його люблю, люблю, умію, практикую. Ну от, прям дуже непогано, дуже освіжаюче, і умовно ми на все це витратили там декілька хвилин. Якщо навіть, до речі, десь щось перетерли, можна взяти і ось так хопа, і додати, і підтушувати тим же пензликом. По-перше, за рахунок того, що тут багато кольору і тут вже змішаний колір, все розтушується досить м'яко. Ще й через те, що це одні й ті самі продукти, все досить м'яко між собою поєднається. Мені подобається! Напишіть, як вам. Але на цьому ж не все, не перемикайтесь. Далі, хайлайтер. <laughs> У мене і так забагато вже хайлайтеру, як я відчуваю. Але давайте, раз ми тестуємо, то ще підсвітимо. У мене є три хайлайтери від Westman Atelier у трьох відтінках.
Один ось такий темний бронзовий, один дуже креативний світлий і мій улюблений нектар. От ми зараз з вами нектару і додамо, бо у нього трошки рожевенький відтінок, і за рахунок цього він класно має поєднатись з нашими рум'янами. Але прям досить трошечки додам, трошечки можна ось на кінчик носику, щоб його підкурносити. І ще ось сюди. Я не заводжу близько на щоку, більше працюю ось саме на виступаючій кістці вилиці. І пальчиком можна трошки підтушувати, а можна і не підтушовувати. Бачили б ви, як воно сяє на сонечку, бачили б ви, як воно сяє гарно влітку. Ох! Це одні з моїх найулюбленіших кремових хайлайтерів, бо дають водночас і вологий блиск, і при тому саме у цих стіках хайлайтери добре тримаються, не розчіпляють тональну основу і взагалі круто себе поводять на обличчі. Мені дуже до вподоби. Із усіх продуктів Westman Atelier саме хайлайтери, мабуть, що зараз і рум'яна, хоча я їх ще потестую, як вони будуть носитись. І ось ці кремові скульптори та бронзери я буду оновлювати нон-стоп. Особливо бісквіти, особливо ось ця штука. А говорячи про, до речі, бісквіт, давайте зробимо контур губ ним. Раз нема олівцю, ми ж можемо це зробити скульптором. Я трошки додаю ось тут посередині, бо я люблю зробити на своїх губах ефект бантику. Трошки начебто їх так розгорнути вперед. І додаю ось тут тіні над галочкою Купідона. Бачите, як губа одразу так тиньк, наче підскочила. Цей відтінок дуже м'яко розтушовується і має найкласніший колір. Прям правильний-правильний, його навіть ось так і не помітити, якщо не знати, що у мене на губах. Можна ще навіть отут додати. Скульптурування губ залежить від вашої мети. Не кожному підходить такий метод, знову ж наголошу, не всім губам. Мені лишилось додати вій, використовую всю туш свою, туш Калірай, всю туш. Мої вії вже підкручені моїм улюбленим керлером від Kevyn Aucoin. Вже вам про нього у кожному відео кажу. Про цю туш <laughs> теж у кожному відео і кажу, і показую її. Вії готові. Трошки ще хочу додати кольору губам. Ці рум'яна, до речі, на губах дуже комфортні, дуже прикольно. Колір схожий до Шарлотти Тілбурі Pillow Talk. Ще й подобається, що продукт мультифункціональний, можна і на щічки, і на губи, і теж займе небагато місця у косметичці. Далі я хочу заматувати своє обличчя. Пудри від Westman Atelier я не маю. Я би її хотіла, проте нащо платити більше, <laughs> коли є Живанши. Про Живанши я вже розповідала у своєму відео про топ-5 найкращих пудр у світі.
І мене ця Givenchy дуже влаштовує, тим паче, що тут набагато більший об'єм. Вона все ж таки працює, як на мене, краще, бо у Westman Atelier ця пудра транспарантна, і вона такої, як наче крейдової текстури, що мене трошки насторожило, і я переживаю, переймаю, що вона може підсвічувати на камері, мати ось такий ефект, або буде все ж таки шкіру трошки підсушувати. Обожнюю використовувати ось такі трикутнички для припудрення. Рідною пуховкою мені не дуже зручно, бо вона кругла, а мені подобається все ж таки додатково скульптурувати обличчя. Коротше, подобаються мені ці пуховки трикутні набагато більше, ніж рідні. Плюс цю трикутну пуховочку я можу закинути попрати і не перейматися, якщо вона розлізеться. А ось рідну пуховку, якщо я викину, то пудра сипатиметься по всій упаковці і розсипатиметься ось сюди у кришку, і буде взагалі бруд, а я терпіти не можу брудну косметику, терпіти не можу брудні упаковки. Намагаюсь тримати все по мірі можливості у чистоті. Ось тут я теж не боюсь пройтись і підфіксувати усе. І я знаю, що за годину моя шкіра виділить той сальний жир, все змішається і буде виглядати максимально натурально. Тож я не боюсь навіть трошки перепудритись. Для мого типу шкіри навіть краще перепудритись, ніж не допудритись. Я ще вам не розказала про ось цю палітру помад. Я її тестувала у магазині. Текстура помад мені сподобалась. Мені дуже не сподобалась ціна. Мені дуже не сподобалась неуніверсальність цих кольорів. У червоних кольорах це взагалі, ну, це прикольно, але це на літо, як на мене. Дивлюсь зараз вон у телефон, щоб порозглядати ці картинки. І знову ж, ось це пакування, воно дуже-дуже-дуже важке. Плюс, як на мене, ось такий формат – це не гігієнічно. Ну, от що, я маю йти до дзеркала і пальцем тицяти у цю палітру і наносити на губи. Ну, це і не гігієнічно, і незручно, і якось мене взагалі це не надихає. Я дивлюсь на ціну $85 і думаю, хай лежить на тих поличках у магазині, щастя, здоров'я їй. Тріо кремових тіней. Не універсальні кольори, знову ж таки. Ну, я не уявляю, що можна ними зробити, тим паче, що вони усі три сяючі. Тобто я можу уявляти, я можу з цього щось витягти. Але як звичайній людині з цим працювати, я не знаю. Коротше, нема слів, я тільки можу обуритись на це. І навіть їх кампейни рекламні, ну, взагалі не надихаючі. Ну що це таке? Задля того, щоб я використовувала лише один відтінок, треба ось ці три купувати. За $88. Чому вони всі сяючі? Ну ось чому? Зробіть один матовий відтінок, щоб хоча б був якийсь світленький, проміжний і якраз темний матовий, щоб якусь скульптуру надати очам чи ще щось. Зазвичай ось таку дорогущу косметику, ось такий люксовий сегмент, він розрахований на жінок такого поважного віку, хто може собі дозволити ось це все.
Проте на зрілих повіках, там, де багато зморшочок, багато складочок, усі ці сяйва виглядають дуже-дуже погано. Їх треба уникати і намагатись користуватись або лише у кутику якимось світленьким відтіночком, щоб трошки додати погляду свіжості і трошки підсвітити око. Але ось на рухомій частині, на нерухомій, зазвичай я раджу більше використовувати матові тіні. А це така ціна, такі кольори. І в кампаніях, як ви бачите, у них молоді дівчата, тож <laughs> мені не зрозуміло. Я б не купила за такі гроші такі тіні. Мені дуже, до речі, подобається пакування ось цього Skin Activator Serum, але ціна. Ціна, хочу плакати. І ще я дивилась на ось цю туш, але за $45 туші, знаєте, ось це той продукт, на який я ніколи не витрачаю дуже багато грошей. <laughs> Хоч я і тестувала, і купувала майже усі туші, і маю я їх он зараз, я не знаю, більше 15 тільки тут під рукою, ще у робочій валізі їх штук 5. Маю я їх багато. Для мене найкраща ціна для туші і найкраща туш – це все одно Maybelline Lash Sensational за 10 баксів. Працює отакво, ні в кого нема на неї ні алергії, нічого. Усі мої наречені були завжди задоволені, всі задоволені, я задоволена, нащо платити за туш $45? Я вважаю завжди, що саме туш – це той продукт, на якому можна і треба економити. Якщо у вас не чутливі і не алергічні, не схильні до алергій очі. О, сухі бронзери. Я підходила до них, нічого вражаючого. Мені сподобався ось цей, і я вважаю, що найуніверсальніший це Coupe de Soleil. Але важке пакування, ціна. Я із сухими бронзерами майже не користуюсь. У мене переважно бронзери всі кремові, і я задоволена тим, як кремові розтушовуються. Я задоволена тим, як вони працюють. Дуже рідко, коли я маю необхідність ще й сухим бронзером щось зафіксувати на обличчі, бо я наношу рідкий тональний крем, я наношу поверх або під нього рідкі бронзуючі краплі, або якщо поверх, то це ось, наприклад, такий засіб, або кремовий бронзер від Chanel, або кремовий бронзер від Semihaze. Обожнюю ще Milk у стіках бронзери. Взагалі про бронзери я зніму для вас, обіцяю, окреме відео. І мені просто немає сенсу нічого додатково додавати. Бачите, навіть зараз я все зафіксувала пудрою, видно і скульптуру, і бронзер, все очевидно, і мені просто не треба. Я люблю, коли продукти мультифункціональні, коли їх якомога менше, хоча по мені не скажеш, бо я маю усю Сефору вдома. <laughs> Але коли я збираю косметичку людям, я обожнюю, щоб вона була якомога меншою і якомога функціональнішою. Я настоюю завжди на тому, щоб продукти краще були дорогі, Проте замість трьох продуктів ми купимо один, який вирішить задачу одразу трьох, і буде слугувати довго, і людина буде просто кайфувати від того, що вона купила собі Westman Atelier, який їй заміняє і скульптор, і олівець для губ, і бронзер, аніж матиме окремо три продукти, які забуде потім, як взагалі використовувати. Повертаючись до продукції Westman Atelier. Ось ця штука для брів, ну це взагалі $38. Брови – це друге місце, на якому я зазвичай економлю, бо для брів класних, ефективних засобів просто неймовірна кількість в межах $10. А ось це просто якесь нахабство, як на мене. Тим паче, що у самого олівця буде дуже незручна форма, і таким олівцем треба вміти працювати. Хоча дуже зручно, що тут олівець і гель два в одному. І каял, я каялами дуже рідко користуюсь, і взагалі з ось цими всякими каялами дуже легко промазати, і дуже багато з ними може бути мороки, тож я навіть вже не експериментую. Саме серед каялів я знайшла ті, які я дуже сильно люблю, ті, яким я довіряю, мої робочі конячки, і я не хочу навіть витрачати гроші на нові експерименти. Взагалі, олівці для очей – це не та штука, на які я готова віддавати великі гроші, і якщо воно мені не сподобається, залишати собі. Бо ці олівці я не знаю, куди примінити навіть. Якщо бронзер невдалий, ще можна застосувати якось там на ногах або ще щось, ну, можна придумати, куди його діти, а от якщо не підійшов олівець, ну що з ним робити? Родимки малювати по тілу, ну. <laughs> А якщо він жирний і не тримається, ну коротше. Пензлики їх – це просто капець. Таких цін на ті пензлики я просто жахаюсь. Деякі з них вдалі, більшість з них не вдалих ні форм, ні текстур, нічого. Але ціни просто страшні. Дівчата, ніколи в житті не купуйте, я не знаю, за $125 пензлик. За 64, 125, 85. Ви що, здуріли? Хочеться кричати прям, чого воно таке дороге? Ви можете, звичайно, купувати, якщо у вас грошей вже нема куди дівати, але приходьте до мене, я розкажу вам, як купити найкращий пензлик у світі за $20. А якщо у вас і 20 немає, розкажу, де купити за 5. Ну от і на цьому і все. Я сподіваюся, що ви тепер знаєте, які продукти з Westman Atelier варто купувати, на які взагалі не варто витрачати гроші, час і навіть дивитись і дихати у їх сторону. Напишіть, чи ви, власне, щось тестували, чи придивлялись, чи хотіли щось купити, а я вам підтвердила лише вашу думку, або навпаки її максимально спростувала, і ви тепер не купите, не витратите гроші на вітер.
І ще напишіть, що б ви хотіли побачити у наступних моїх косметичних випусках, бо я тут трошки гублюся. Бо мені, як спеціалісту, який дуже довго у цій індустрії, важко зорієнтувати, що треба зараз людям, хто просто хоче макіяж для себе. А навіть якщо ви з індустрії, якщо ви візажист, напишіть, що вас цікавить, про що б хотіли подивитись. Я маю усю Сефору, я вам можу розказати про будь-який бренд. Просто скажіть, що вас цікавить. І не лише з Сефори. Залишайте ваші вподобаєчки, підписуйтесь. На цьому і все. Не забудь задонатити на ЗСУ. І скоро побачимось.